Грантовий конкурс фонду «Монсанто» спрямований на перетворення 25 сільських бібліотек на сучасні інформаційні центри. За його підсумками, 4 бібліотеки з Рівненської області отримали перемогу і 3 з них з Дубенського району.
Українська бібліотечна асоціація подала міжнародний проект і отримала підтримку від цього фонду для розвитку 25 сільських бібліотек у 5 областях нашої України. Було дуже мало часу, скажімо, для підготовки, тому що практично протягом 10 днів ми повинні були підготувати ці проектні заявки і подати до 25 вересня, це вже був останній термін.
Всього ж у конкурсі взяли участь 7 бібліотек з Дубенщини. Для цього їхнім працівникам потрібно було заручитися підтримкою сільських рад.
Вимогою реалізації цього проекту була участь у цьому органів місцевого самоврядування, тобто підтримка матеріальна, фінансова від сільських рад.
Голова сільської ради дає дозвіл, дає згоду для підключення мережі інтернет і також для оплати. Саме головне для оплати інтернет в нашій бібліотеці.
За умовами конкурсу бібліотеки-переможці будуть обладнані комп'ютерною та офісною технікою, а їхні користувачі отримують безкоштовний доступ до інтернету. Працівники книгозбірень розповідають, нестача комп'ютерів у їхніх закладах останнім часом відчувалася дуже гостро.
У нас велика громада, 2680 чоловік, і різна, службовці, робітники, студенти, учні середньої школи. Це дуже добре, що ми от взяли участь у цьому проєкті і нам поставлять комп'ютерну техніку і підключать нас до інтернету, і ми будемо задовільняти краще потреби своїх користувачів.
Завдяки цьому наші можливості бібліотечні вже будуть більші. Крокуючи в ногу з часом, нам треба такі новітні технології і допомагати населенню.
Також за проектом передбачено поповнення бібліотечних фондів книгами та періодичними виданнями, а бібліотекарі пройдуть у Києві п'ятиденне навчання, щоб удосконалити свої навички користування комп'ютерною технікою та надання нових послуг працівникам сільського господарства.